Ось, друзі, така життєва ситуація. Собака, залишенець, ви знаєте про нього, я вам про нього багато розказував. Він живе ось тут, на цьому розваллі. Ну, доля в нього незавидна, але в нього зубів нема, але йому якось треба виживати. І от він здружився з отим от котом. Бачите, через дорогу кот, кіт в засідці. От він, он той кіт, бачите, от він кіт там, я вам покажу його. От. Чого в засідці? То що туди до тієї стіни вон, прилітають голуби і клюють там як щось там, чи пісок там, чи що. Вони вже виклювали ту, бачите, половину тої стіни. І розумний кіт ловить ті голуби і ділиться ось із своїм другом, оцим. Розумієте? І вони дружать. От таким чином. Я їх часто бачу разом. Як вони подружилися, я не знаю, це загадка, вони не розкажуть, але факт є фактом. Ну, дякую ямпільчанам, що допомагають. Ось бачив у мисочці кусочки хліба, водичка там є. Приносять залишенцеві. Дякую.